Перший міф – це всі проктологічні захворювання лікуються хірургічно. Ну, ми там...
Ні, ну давай так. Ні, не всі. Я хотів просто сказати, що всі можуть лікуватись хірургічно, але ні, навіть не...
Ну, відсотків десь п'ятдесят на п'ятдесят чи?
Давай так, якщо ми статистично про це говоримо, якщо ти правильно виставляєш, <coughs> давай навіть неправильно, чесно виставляєш покази до операції, да, в тебе з амбулаторного прийому до тебе приходить сто людей, десять ти відбираєш на операції, десятьом ти рекомендуєш оперативне втручання.
Давай. Угу. Тобто це десять відсотків.
Да, це десять відсотків.
Тобто дев'яносто відсотків можна вилікувати
дев'яносто відсотків звернень лікується консервативно.
консервативно, да, а...
Не, я не кажу, що вилікувати захворювання в кожної людини, дев'яносто відсотків звернень лікується консервативно. Звичайно, коли ти прокачуєш себе як спеціаліст, да, тебе потім просто починають шукати для того, щоб прооперуватися.
Угу.
Ну, тобто, не первинно до тебе звертаються, щось там заболілося, заболіло, а ти сходив там до одного проктолога, тобі сказали, що, чувак, в тебе там